Іра, да що ти кажеш? Давай перевіримо. Це не любов. З дна постукали. Сім'я — це завжди тебе зупиняє на одному місці. Навіщо воно мені надо? Я погодилась. Та я його так люблю. Ти можеш закохатися в кого захочеш. Тебе змішує з дерьмом. Тому що це варто того. Навіщо мені чоловік і заміжжя, якщо мені одній добре? Привіт! З тобою менторка зі стосунків Ірина Савчук. Підписуйся на мій канал про стосунки, бо тут дуже багато цікавого і важливого для тебе. А сьогодні ми розглянемо найпопулярніший топ тверджень на мої пости. Навіщо мені чоловік і заміжжя, якщо мені одній добре? Та-дам! Я думаю, можливо, і ти собі повторювала цю фразу, коли розчаровувалася у чоловіках. Навіщо воно мені це все взагалі нафіг надо? Гроші заробляю, <laughs> здоров'я є, сама мандрую, все чудово. Навіщо воно мені надо? Але насправді я хочу підсвітити тут дуже важливий страх <laughs> і дуже важливу причину, чому ти так думаєш. Перше, це насправді в тебе ніколи не було стосунків з твоєю людиною. Хто бачив мою історію, хто бачив вступне відео, дивився мої закріплені сторіс в Інстаграм, де я про себе розповідаю, знає, що в мене було декілька цивільних шлюбів, співмешкань можна їх назвати. Цивільний шлюб чомусь у всіх викликає якусь бурю негативних емоцій. Я тобі можу сказати, що кожен раз, коли я виходила із стосунків і коли в мене були дефіцити, які я хотіла закрити за рахунок чоловіка, то я знову йшла у стосунки. Але коли останній раз я вийшла зі стосунків, я пережила вже <laughs> таке дно, з якого ще й з дна постукали, що я подумала, блін, ну, навірно, це не моє, ну не виходить. Фінансову базу я вже нормально собі закриваю, мені вже типу, не так дуже й треба. Діти, думаю, ну вже такий вік, що можна типу, подумати, може і не треба. І реально я почала будувати свій план, особисте життя без стосунків. Я подумала, навіщо? Навіщо, якщо я і так відчуваю себе класно, я достатньо самодостатня, усвідомлена, цікава для себе особистість. Мені ніколи не сумно наодинці з собою, в мене купа цікавих знайомств. Я можу знайомитися в будь-якій країні, я можу вільно собі подорожувати, літати, жити де я хочу, працювати віддалено. Сім'я — це завжди тебе, знаєш, якось вона, <laughs> ну, зупиняє на одному місці. Я думаю, зачем? Зачем, якщо і так все прекрасно? Ну і, звісно ж, на таке моє зачем Всесвіт вирішив мені прислати просто найкращого чоловіка для мене з таким, типу, ну давай перевіримо, може таки погодишся? Ну і, звісно, <laughs> знаєте мою історію, я погодилась. <laughs> Тому що це варто того. Не треба погоджуватись на стосунки. Я вам, до речі, зараз цю фразу зачитаю. Я її <laughs> реально зачитую часто своїм клієнтам в терапії. Найстрашніше – це вступити в стосунки з людиною, яка тобою не захоплюється. От знаєте, це правда, тому що ви були у стосунках з чоловіком, який вами не захоплюється. Або з жінкою, до речі, якщо я знаю, що це відео точно дивляться чоловіки, тому що на YouTube у мене 50% чоловічої аудиторії. Я вас запевняю, що просто коли приходить людина, яка створює твій світ ще більш класним, ніж він був до цього, це вартує стосунків. І ось тут найголовніше для того, щоб зустріти таку людину, треба пройти шлях із трьох етапів. Перший – це закохатися в себе. Тобто, якщо ви не знаєте, про що це, пройти мою програму сепарації, пройти мою програму про мудаків, далі програму про любов, обов'язково пройти марафон. От я створю кожну програму для того, щоб ви одна за одною могли їх пройти і прям реально зробити собі таку суперпсихологічну базу людини, яка в себе може закохатися. Хочете пройти в менторство? До речі, приходьте, в мене в вересні стартує новий потік менторства. Зараз на нього нижча ціна, можна забронювати собі місце. Я беру 3 людей тільки. Менторство це просто найкраще, що я можу дати, тому що це зі мною за ручку, по вашим унікальним проблемам. І дівчата, які виходять з менторства, ви повірте, їх життя змінюється просто кардинально. Потім, після того, як ви закохались в себе, потрібно закохатися в це життя. І це дуже крутий experience. Коли ти розумієш, скільки всього прекрасного є у цьому світі, ти не можеш його не любити. Так, паралельно з прекрасним дуже часто відбувається і негативне. От буквально в минулому відео ми говорили про те, як війна впливає на стосунки, але і прекрасне також є, і варто насолоджуватися тим, що нам дає цей світ. І от далі вже, після того, як ти закохалася в себе і у життя, ти можеш закохатися в кого захочеш. Тому що, якщо в тебе немає перших двох кроків, людину, яку ти обираєш, ти не любиш. Але, можливо, зараз ти мене не зрозумієш, тому що ти не на тому рівні розуміння, да? Ти думаєш, Іра, да що ти кажеш, да я його люблю. Знаєте, це мені приходить в дірект, типу, та я його так люблю, тра-та-та-та, вообще, він мене там ні в що не ставить, понімаєте, посилає її через коліно, там, да, типу, іди на. А вона, я його люблю. Та не любиш, не можна любити людину, яка тебе змішує з дерьмом. Ну не можна. Це не любов. Якщо б ти любила себе, любила це життя, то людина поряд, вона просто не може не любити таку людину. Тому у всіх своїх продуктах, у всіх своїх відео на YouTube я намагаюся передавати і вести тебе за ручку до твого світу щастя і кохання. І я, чесно кажучи, бачу, що в мене це добре виходить, <laughs> тому що кількість підписників у мене росте, і мене це дуже радує. Кількість людей, які приходять до мене в програму, росте, і мене це теж дуже радує. Кількість відгуків, людей, які зустрічають свої пари, щасливих очей, відгуків, захоплюючих моїми програмами, результатами, які відбуваються. І це приємно, тому що це мій шлях душі. Я розумію, що я не дарма проживала свій негативний досвід, тому що через нього я взяла дуже багато знань, я закінчила університет, я отримала диплом, я можу говорити не тільки теоретичними знаннями, я можу говорити практичним досвідом, я можу говорити пережитим болем, я можу говорити пережитим страхом.
І це так важливо ментору мати цей досвід в своєму арсеналі, тому що тоді ти проводиш людину, чітко розуміючи цей всей коктейль, який зараз відбувається в її житті. Хто хоче до мене в менторство, тащіть свої лимончики, <laughs> створимо із них лимонад. <laughs> Це вартує твоєї уваги, місць мало, тому бронюй заздалегідь ще декілька місяців до старту. І якщо ти відчула зараз, якщо в тебе тригернуло, що це твоє місце, запрошую до мене в менторство. Переходь на мій сайт обов'язково, підписуйся на закритий телеграм-канал, де більше інформації, і я тебе чекаю у наступних відео.